Тут я дякую от, е, ну, працівникам поліції за допомогу в проведенні такого, ну, поки що будемо вважати, неофіційного е, досудового розслідування. Ну, це ж все-таки посадовці, вони, в принципі, вправі документувати вже певні моменти процесуальної дії, юридичної дії. От відбувалася юридична дія. От, на цю от, присутності працівників поліції, на цю підроблену книжечку, які докази з цього приводу є, вони, існують докази, я готовий надати слідству. От, і е, прийшли оці прості листи, які цінності ніякої не мають. Ось, о. Шановні глядачі, ви бачите, що от, все, це прийшов хтось так, Кабінет міністрів. Між іншим, у мене з цього приводу є відеоматеріал, я розшукував приймальню Кабінету міністрів, я його не знайшов. Зараз вже немає Кабінету міністрів. Секретаріат невідомо, де знаходиться, в тому приміщенні, де я в радянські часи, я знав, що там був Кабінет міністрів, зараз вже в тому приміщенні його немає. Там зайшла якась фірма, і сидить фірма, все. От, і оце тобі. Міська рада, ось оце. Я звертався особисто до київського міського голови. Він повідомив про те, що е, розкрадається бюджет, розкрадається бюджет е, Департаменту соціальної політики. Кошти, які йдуть на забезпечення, і в тому числі мені, мені положені кошти. Я на старость, у мене вже ну, сімдесят сьомий рік вже, все. Я маю право соціально, я чесно відпрацював своє життя. У мене тільки радянського стажу двадцять шість років, радянського тільки стажу двадцять шість років. Де гроші? От. І моя підозра, оці гроші десь ділися у господарстві Кличка. Мера, я до нього особисто звертався, до київського міського голови. До мене були постійні звернення, він мої звернення ігнорує. Це не повага, і при тому надсилають якомусь Миколі Дмитренку. Ну хто це такий? Є два, є книжечка оця, вони насилають все це, йде сюди на, на ту книжечку. Далі, що?
Ну, продукти купляєте? Ну, в магазині.
К чому, к чому це питання?
Просто ві- дайте відповідь, я вам потім розкажу. От дивіться, я в магазин теж ходжу, скупляюсь. Ви йдете в магазин, купляєте продукти?
Воно не стосується цього, ми живемо. Ми живемо.
Просто, просто спілкуватися. Ну, от ви ж ходите в магазин, купляєте продукти. І дивіться, після кожної покупки там йде П Д В. Тобто податок.
А то ще теж
З кожної покупки йде.
П Д А, П Д В то взагалі то капець, то злочин вищої міри.
Дивіться.
Оці П Д В, яке воно, в принципі, хто і куди вони йдуть, оці П Д В, сума, даже там податок, там більші суми податку, але двадцять процентів йде П Д В. І це фактично злочин.
Які не за- вони повинні повертатися. Це ті кошти, які повинні повертатися юридичним особам. Вони беруться тільки з юридичних осіб. Юридичним особам вони повинні повертатися. Але я, ти знаєш, що таку одну фірму, ко- ну, рідко, тільки оці олігархи, кажу, вони забирають назад цю суму. Це, це та, е, вона, е, П Д В створена для утримання, щоб якщо економіка бурно розвивається, ст- для стримання е, розвитку економіки, для того вводиться П Д В, П Д В. Понімаєш, оце...
Ну, по факту, ви плачете налоги з тих самих комуналок, з тих самих оплат за продукти і все інше.
От, так, все.
Йдуть податки, і після цього нам нараховується заробітна плата. По факту, по факту, кожен громадянин України оплачує роботу.
Е, все. Так, ви мене перебиваєте, все. Ви елементарні вещи говорите, так повинно бути в державі. Я, ж- так повинно бути, це істина.
Так воно і є.
Ну, це, ну, к чому?
Мені особисто з кармана ніхто не платить.
Конечно.
Платить держава, на рахунок приходить.
Конечно.
Ну так.
Так яка держава?
Україна.
А це корпорація, це корпорація, це не держава, це корпорація, юридична особа, вона зареєстрована, має ДУНС, в Америці зареєстрована, має Є Д, код этот, Є Д Р П О, от это все. Вона має, а якщо вся фірма, яка, будь-яка організація, яка має код Є Д Р П О, це, це комерційна структура, це бізнес.
Пане, давайте ми зараз.
Якщо ви так вважаєте, це ваша суб'єктивна думка, добре.
Пане.
Право, у них договор не з поліцією.
Дивіться, запит був через офіційну лінію, гарячу лінію, так що вони приїдуть в будь-якому випадку.
Так ви ж приїхали вже по запиту.
Ми приїхали.
Ви формально оце птічку поставили, вони прозвітували, виїзд був, розібрали, все. І за, вони для себе корупціонери, це я, я юридичною мовою, вони вже отчиталися, що на виклик приїжджала група і поставили птічку. Питання закрито. У вашій системі оце, воно закрите. А злочин остався, розумієте? Злочин, який я готовий повідомити.
Так, зараз приїде слідчо-оперативна група, як ви сказали.
Так, все, я документую далі, хто правопорушників.
Все це ваше.
От це ось йде у присутності працівників патрульної поліції.
Добре, добре.
Кабінет міністрів України, опять ось лист. Це відповідальність Вадим Городецький. От він уже співучасник злочину, я маю право стверджувати. Ось, так, далі. Хто це? Кабінет міністрів опять. Віталій Швед. От, працівник Кабінету міністрів. От, ось. Він, на мою думку, звичайно, без слідства я не можу таке стверджувати, але я підозру маю право висловлювати. Я висказую свою підозру, що це він вчиняє злочини. Оцей Віталій Швед, він чинив злочин. Ось, Укрпошта так само ось. Я направляв особисто, направляв е, Повід- вимогу, навіть не, не, не звернення, а вимогу ставив Смілянську, керівнику Укрпошти, генеральному директору Укрпошти, мільйонеру, от, який зароблений на крові цього народу. Я так вважаю, це моя підозра, що він на крові заробив свої мільйони. Де таки можна нормальна людина, де е, отаку працездатна робота, чесна людина може заробити такі гроші? Ти можеш сказати? Це можливо, на твою думку? Мабуть, ні, ви так же скажете, це не може. Значить, він ось відправиться при, при тому простий лист. Простий, це він ніч, ну він ні, ні, нічого не вартий, це не документ. Він прозвітував, що він мені надіслав відповідь. Це в їхній корупційній системі, воно числиться, що я отримав відповідь. Оце називається, що я отримав відповідь. Далі, хто у нас тут ще задіяний? Ну, це поліція, ми вже говорили. Притом теж неправильно даже воно і вказує, і, і, і мене ідентифікує. Головне слідче управління. Ось. От, теж просили, ніякої цінності немає. Ні, все. Значить, я маю право стверджувати, що я нічого не отримав. Я до них звертався, вони мені відповідь не дають. Все, я маю право таке стверджувати. Це злочин. Урядовий контакт-центр. От, все. Е, до... Капець. Прямий, прямий злочин. Я до урядового контактного центру не звертався. Урядовий контактний центр п'ятнадцять сорок п'ять – це структура, яка по замовленню, я так піду, ну, розумію, це укладений договір, і оця особи, які там сидять від Кабінету міністрів, вони приймають, ну, пар, вони рішення не приймають.
Рішення. Вам телефонують. Вам телефонують.
Вони їхні задачки прийняті, задокументувати, і все.
Вам телефонують, пане.
І я до них не звертався, я звертався до Шмигаля.
Добре, добре. Пане, вам телефонують, ви чуєте?
Ось, зараз я заканчую, та я вже бачу. Богомольця, Департамент документального та контролю Міністерства внутрішніх справ. О, це до Ігоря Клименка я звертався. Ось. Він теж, оце, це що, документ? А ну ви хоч вже трошки юридично підковані. Це документ? Оце документ?
Документ може знаходитись всередині. Це звичайний лист.
Це документи?
Звичайний лист?
Він ніякої ціни не має, погоджуєтесь? Да. Ніякої. Оце, оце бумажка, вона...
Ну, ми ж не знаємо, що всередині.
Ну, цінність може знаходитись всередині, а не поверх.
Алло. Да, Валентин, ну все, я сьогодні вже випадаю, перенос на дев'ятнадцять нуль нуль. Зустрічі сьогодні нашої не буде. Все, вже поздно, все, пока. М. Да, дев'ятнадцять нуль нуль ждемо. М. Значить, от так ми задокументували. Фактично, факти злочину ось. Оце, оце, оце все факти злочину. Це от де там мусорний ящик, я міг би викинути, але мені треба <laughs> залишити його, задокументувати докази злочину.
От, оце, оце всі ці, оце ви документуєте, підтверджуєте, що вони це злочинці. Оце всі бери і зараз, ну, якщо була наша міліція, от міліція, не, не поліція, а міліція. Міліція народ захищає. Оце повинна підстава для міліції.
За, за, зашиба, зашкибари там і туди, щоб посиділи хоч один сутки.
Уже, да, да, да. Оце вже підстава, да, щоб вони, а вони зажралися вже, розумієте, це ті особи, які, ну, а, але ж чому?
Вони думали.
Тому що їх поліція захищає. Оце цих осіб, кого ви захищаєте, хто вам гроші платить? Оце отсюда йдуть вам на оплату похльобки. Ви б, якщо так по великому рахунку, то ви не, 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 не повинні отримати ці копійки. Попробуй, ну хай там даже, ну, ну десять, хай п'ятнадцять тисяч ви получаєте. Ну це ж ніщо. Що в наш час п'ятнадцять тисяч то варто? Що можна? Можна прожити на п'ятнадцять тисяч? Можна? Ну, ну добре. Якщо, ну, у вас же там є, вони ж є там, вони ж коляд, колядники, патрульна поліція – це колядники. Вони на трасу виходять і поколядували, і там
Не треба оскорбляти. Чуєте мене?
Ні, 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 поліція не так.
постійно що-то є.
Не треба оскорбляти.
Не ну.
Я за своє життя ні разу ні одного хабара не взяв.
Ну, да.
Поліція, поліція как раз они более-менее.
Навіть коли на новій пошті працював.
Та ні, ну вони, та, ні, так, це робота, це ті, я ж не говорю, що це робота, їх мордують, їх муштрують, їх витрачають там енергію, я не спорю, це робота. Я тут, тільки вони, робота це ведеться не для народу, а для... Е, от бачите, мене знімають, так, а я забороняю ще раз чергово. За це ви повинні заплатити, особисто ви будете платити мені один грам золота. Скільки я вже потратив, вже десь близько, вже навіть от на спілкування з вами, я вам роз'яснюю законодавство, розказую, ну, даю інформацію. Це. Ви мене попросили, я ж не просто так, ви ж мене попросили, я вам надаю платну інформацію. За кожну хвилину один грам золота. Все. Зараз ось на годиннику чотирнадцять годин п'ятдесят сім хвилин. Уже півгодини, тридцять хвилин я вже от вам провожу, е, надаю платну інформацію. За один грам інформ... ну, моєї, за один хвилину мого часу плата один грам золота. Все. Вас влаштовує, ви підтверджуєте, все класно. Мене влаштовує. Я готовий вам ще, що вам ще, задавайте питання.
У вас роботи море.
Які ще є питання до мене? Які до мене є питання? Я готовий вам роз'яснювати.
Та ми ніяких питань не задаємо.
Мене плата ця влаштовує.
Ми просто чекаємо
Мене плата влаштовує. В робочий час.
групу, яка должна приїхати.
Ні, так оце в робочий час.
Товариш друг?
Та й для чого це? Не, не треба з ними встрявати. Вони це незаконне утворення. Ви що? Що ти робиш?
Та я нічого не говорю.
Ти нікого не знаєш, ти нічого. Не треба. Ви, ви розумієте, що в робочий час ви перебуваєте тут, ви гроші за це получаєте, ви получаєте. А я що? А в мене знаєте, яка пенсія? Оця,
Але ж ви получаєте пенсію в Україні, українську.
я пенсію не получаю.
Получаю.
Пенсію я не получаю. Це грошова допомога. Це різні речі. Пенсію я би, те, що я повинен получати, я повинен получати отак же саме, як і батьки ваші, між іншим. Оце ви дивитеся, ваші батьки повинні получати як, е, е, тисяч по сто гривень, отак. Отакі. Вони заслужили цього, ми цього заслужили.
Гривень? Так ви ж гривні не признаєте, ви ж рублі признаєте.
Ну, ваша, ваша, ваша поки валюта, це ваші валюти. Ну, тут молодець, тут правильно ти поправила, да. Ну, я говорю, це ваша валюта, ваша, не моя. У мене рублі. О, от у мене як були, так, а рублі мої були забезпечені золотом. Не було, а цю, те, що витворяється з гривнями, це мрак. Понімаєш? <laughs> Вона, інфляція, воно все падає, ціни ростуть, а це все. Ну.
Ну, нам, ну, нам нужна эта, э, которая.